<laughs> Коротше, сьогодні хочу зателефонувати виробнику даного морозива і запитати е, одну цікаву річ. Е, читаючи склад, дуже випадково англійською, я не знаю, буде видно зараз на камеру чи ні. Отут написано, що в складі є squirrel, squirrels, як правильно англійською? Squirrels. Білки. Я, роз... <laughs> я розумію, що це просто через транслейтер перегнана історія, і це білки, напевно, що не білки, тому що тут кількість е, білок е, шість і одна десята грам на сто, е, на сто грам продукту. <clears throat> Але мені дуже цікаво дізнатися у виробника, е, чи я правий, можливо, просто я не правий. І якщо я не правий, то дізнатися, яку породу білок вони використовують у виробництві свого морозива. Є номер телефону. Ну і ми телеф... <laughs> телефонуємо зараз. Угу. Угу. Так. <clears throat> Е, ну, телефоную безпосередньо.
Алло.
Алло, добрий день.
Добрий день.
Підкажіть, будь ласка, я телефоную на, до виробника морозива Blizzard. Я туди потрапив?
Так.
Підкажіть, будь ласка, у мене таке питання. А, я купив морозиво, е, таке як пломбір, карамель, брауні, арахіс. І у мене є питання, мабуть, до відділу контролю якості. Як поспілкуватись?
Е, Ще раз е, вас було погано чути. Е, Ви купили морозиво і ще і що сталося?
Е, Та нічого не сталося. Я просто працюю з е, охороною тварин, охороною природи. І я в складі побачив, що є squirrels англійською, білки. Тобто ви в морозиві використовуєте тваринний білок, чи ви використовуєте білок?
І не то, і не то, це помилка. Там мало бути м, щось інше. Я- Це стара упаковка.
Ага, то напевно мали бути білки. Тому що в мене, у мене дружина зараз просто б'ється в істериці, тому що вона побачила білок в морозиві.
Так, це білки. Ну, ви скажіть, що ми ч- чисто у нас м- морозиво складається з молока, вершків, а також фруктовий наповнювач. Тобто там, ем, тобто це стара упаковка, і ми ще ем, не допродали всю. Ми не можемо, це великі об'єми партії, і е, білки е, точно є, а білок точно нема.
Тобто я можу бути спокійним і запевнити дружину, що там немає ніяких тваринних е, оцих от е, інгредієнтів.
Так, це помилка, нам дуже прикро, це помилка, але білок там точно немає. І тваринного походження, крім молока, нічого немає.
Окей, дуже вам дякую. Е, гарного дня, на все добре.
Всього найкращого.
<laughs> Ну, коротше, як ви чули, <laughs> білок в морозиві насправді немає, це дійсно помилка, і я був правий. Отже, е- сподіваюсь, сподіваюсь, при зйомці цього відео жодна білка не постраждала. <laughs> Всім гарного дня і побачимось, па-па. <laughs>